Ну що ж, друзі, на Волині працівники ТЦК разом з поліцією заламали 22-річного хлопця, студента, який просто йшов по вулиці в навушниках. Вони притиснули його до паркану і чинили на нього тиск, начебто, чому ти не служиш, чому ти не в ЗСУ, чому ти ухиляєшся. Хлопець перенервував, пробував вирватись, але на нього наділи кайданки, повалили на землю, притиснули його колінами. В результаті в хлопця є кілька синців на спині, ну, на руках від кайданок і на ногах. В поліції на нього склали протокол про злісну непокору працівникам поліції. Його відпустили на даний момент, тому що люди зійшлися і прийшлось поліції це зробити. І йому тільки сьогодні вдалося написати заяву у Державне бюро розслідувань. Друзі, це вже, здається, така конкретна перемога, напевно, тому що працівники ТЦК вже навіть не питають, скільки тобі років, а просто чинять беззаконня і кладуть людей обличчям в землю.